Основні зміни в календарі щеплень будуть впроваджені в дію з 1 січня 2026 року, і вони будуть стосуватися багатьох антигенів, а саме це стосується і щеплень проти БЦЖ, проти туберкульозу, які проводяться в пологовому будинку. Вони будуть проводитися після 24 годин після народження. А також зміни стосуються щеплень гепатиту Б. Скасовується універсальна доза в пологовому будинку, там будуть щепитися тільки діти, які відносяться до групи ризику, інші діти будуть щепитися на первинній ланці. Також змінюється позиція щеплень проти поліомієліту. Ми припиняємо щеплення живою оральною поліомієлітною вакциною і повністю переходимо на інактивовану поліомієлітну вакцину. Також скасовується шоста доза в 14 років і всього буде 5 доз поліомієліту, в 6 років буде остання доза. Також зміни стосуються щеплень проти кору, паротиту та краснухи. Наразі дітки щеплюються в рік і в 6 років. З 1 січня 2026 року вони будуть щепитися в рік і в 4 роки. Основна зміна, яка дуже актуальна для України, це введення нового антигену вірусу папіломи людини. Будуть вакцинація від вірусу папіломи людини, а саме для контингенту дівчат 12-13 років. Це державна програма по боротьбі з онкозахворюваннями, в тому числі і боротьбі з раком шийки матки, які займають у нас в Україні третє місце серед усіх раків у жінок, які зустрічаються, поступаючись тільки раку молочної залози та раку тіла матки. І дуже великий тягар ВПЛ-асоційованого раку у нас в Україні, тому була запроваджена програма по введенню щеплень проти вірусу папіломи людини, які попереджають розвиток цього захворювання. І була вибрана саме ця категорія як початок цієї кампанії, спираючись на досвід інших країн, які також починали саме з цієї вікової категорії і мають успішні кейси вже боротьби з раком шийки матки. І вибрана була саме ця категорія і вікова категорія, щоб встигнути щепити дівчат до початку статевого життя. Зараз, що стосується діючого календаря, який ще діє в 2025 році, ми повністю забезпечені всіма імунобіологічними препаратами, навіть деяких препаратів у нас більше, ніж потрібно, тобто потреба складає, забезпеченість на сьогодні складає більше 100%. Ми забезпечуємося в основному з національного рівня, це гуманітарна допомога або державні закупівлі через ДП медичні закупівлі, через Міністерство охорони здоров'я. І Забезпеченість розраховується, виходячи з темпів використання, фінансового забезпечення і потреби в наступних щепленнях, скажімо так, який у нас календар. Від кількості населення, яке підлягає на щеплення, тому кожного року ми складаємо планування. У нас є планування певних категорій населення на щеплення згідно національного календаря. І згідно цього плану вже формується потреба в імунобіологічних препаратах. Холодовий ланцюг – це дійсно дуже суттєва складова збереження ефективності і безпечності імунобіологічних препаратів. І наша область, вона в повному обсязі, як і наша установа, так і заклади охорони здоров'я, забезпечені прекваліфікованим холодильним обладнанням для того, щоб зберігати і доставляти імунобіологічні препарати. Також наша установа має спеціальний транспорт, це рефрижератор, яким ми також здійснюємо розвезення імунобіологічних препаратів до закладів охорони здоров'я. В тому числі заклади мають і прекваліфіковані термоконтейнери для транспортування, а також прекваліфіковане активне холодильне обладнання – це холодильники великі ларі і маленькі холодильники об'ємом 38 літрів. Тут ви бачите місце зберігання саме на базі державної установи Черкаської ОЦКПХ. Це холодильне обладнання прекваліфіковане ВООЗ, воно було закуплено за кошти Світового банку ЮНІСЕФ. Тут є холодильники, тут є морозильні камери, і вони є розробленими саме для зберігання імунобіологічних препаратів. Їх тут в достатній кількості, вони підтримують режим зберігання температури в межах плюс 2, плюс 8 при температурі навколишнього середовища від плюс 5 до плюс 43 градусів. У нас температура навколишнього середовища коригується спеціальним обладнанням для того, щоб вони не перевищували норми навколишнього середовища, і наше холодильне обладнання не працювало понад силу, так сказати, а працювало в належних умовах навколишнього середовища. Всі холодильники забезпечені температурним моніторингом, як на самому обладнанні, так і всередині холодильного обладнання є спеціальні пристрої, температурні логери, які постійно кожні 10 хвилин, а в залежності від настройки є такі логери, які і ми їх підстраюємо, щоб вони вимірювали температуру кожну хвилину, вони постійно працюють. Тобто цілодобово вони знаходяться в цьому обладнанні, і кожного дня, двічі на день, на початку і в кінці робочого дня ми фіксуємо температуру для того, щоб проконтролювати, чи не було якихось збоїв. А взагалі такі вакцинальні кампанії інформаційні у нас проводяться постійно.
Це можуть бути і виїзні якісь акції, це обов'язково якісь публікації на нашому сайті, а також на інтернет-сторінці в Фейсбуці. Але зараз ми працюємо саме з медичними працівниками для того, щоб і їх навчити, як проводити комунікацію і як проводити щеплення згідно нового календаря. І саме зараз у нас проходить ряд каскадних тренінгів. Всього в області їх заплановано 21. Частина з них проходить в місті Черкаси, частина проходить в місті Умань. І кожного тижня ці тренінги проходять, і наразі вже підготовлено більше 400 медичних працівників для того, щоб це саме медичні працівники первинної ланки, де будуть здійснюватися щеплення, в тому числі і проти вірусу папілому людини. І в тому числі там є розділ комунікації з батьками. То, звичайно, перша людина, до якої звертається пересічний громадянин, це сімейний лікар. І в першу чергу ми отримали завдання від МОЗу, від головного державного санітарного лікаря. І в співпраці з МОЗ, ЦГЗ, ВООЗ ми проводимо такі тренінги для того, щоб в першу чергу навчити медичних працівників, як комунікувати, як розказати батькам, для чого потрібні ці щеплення.